Дев'ятирічна Анастасія навчається у четвертому класі НВК «Веселка», де вчаться діти початкової ланки. З 1 вересня має перейти до п'ятого класу і, відповідно, змінити навчальний заклад. Дівчинка каже, хоче навчатися в тій школі, куди ходитимуть її подруги.
Я чекаю, щоб перейти в п'ятий клас, тому що в п'ятій, я думаю, буде трошки краще, ніж у четвертому. Хочу піти в третю школу, тому що там буде більше моїх сокласників, і тому я хочу в третю.
Мама дівчинки Ольга розповідає, ще на початку року з чоловіком цікавилися, коли можна подати документи до шкіл.
Документи ні, ще ми не здавали. Дуже багато школ, я так вважаю, в волонтерстві зайняті, трошки пізніше.
Поки в Україні воєнний стан, документи до навчальних закладів Ужгорода не приймають, каже начальниця міського управління освіти Наталя Мухомедьянова.
По-перше, ми маємо розуміти чітко стан закладів нашої освіти, в якому вони будуть після завершення військових дій. По-друге, ми маємо чітко розуміти ту кількість бажаючих, які будуть прагнути навчатися в наших закладах. Але якщо все ж таки будуть така нехороша тенденція, то я думаю, що ми будемо знаходити шляхи вирішення її по мірі поступлення тих проблем, які в нас будуть поступати.
За словами Наталії Мухомедянової, усіх дітей наступного навчального року приймуть у освітні заклади міста. Наразі ж школи Ужгорода проводять вже другий тиждень дистанційне навчання. До нього долучилися понад 600 дітей, вимушених переселенців різного віку. Олеся Колодій, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.